А ми продовжуємо. На жаль, не на всі запитання ми встигаємо відповідати, але ми вдячні вам за кожне з них. Ви можете їх ставити на сайті нашої програми у Фейсбуку, телепрограма «Вечір з Миколою Княжицьким». Сьогодні сталася новина, якої багато хто очікував, в яку багато хто не вірив, в якою багато хто обурений або навпаки, якій багато хто зрадів. Леоніда Кучму визнали обвинуваченим у справі про загибель журналіста Гонгадзе. Чому це сталося? Чому раніше люди, які говорили, що цього ніколи не буде, сьогодні діють саме так, як вони діють? Яку мету ставлять вони перед собою? Леонід Кравчук, перший президент України, свого часу казав, що лише дурні не змінюють свої погляди. Часто наші політики бувають настільки розумними, що діаметральність руху їхніх поглядів зліво направо або в протилежний бік просто вражає. Арсен Аваков на своєму блозі в «Українській правді» розмістив не так давно шматочок з виступу Інни Германівни Богословської у дві тисячі четвертому році. Подивимось його перед продовженням розмови з Олександром Морозом.
Когда я знаю, что моему другу, который владел когда-то давно э, рекламной компанией, которая имела щиты по городу, когда к нему приехали и сказали, что, дружок, или ты повесишь Януковича, или э, ты вообще забудешь, как выглядит твоя дочка и э, твоя жена, это не придумки. И человек, который совершенно человек искусства, ему все это, в общем, незнакомо, он сказал, ну теперь я начну заниматься политикой. Потому что когда братки вместе со спецслужбами меня сажают за стол и вдвоем вместе рассказывают мне, мне, что я не увижу свою семью, если не отдам все щиты бесплатно под размещение рекламы одного из кандидатов от власти, для меня не существует такого кандидата. Кроме того, дорогие мои, не забывайте, я все-таки проработала в этом кабинете министров. Я видела, как дербанится бюджет. Я видела, как своих и чужих делят, как своим все, как чужим ничего. Я видела, как принимаются так называемые коллективные решения через крики и оры. И когда я на заседании урядового комитета Азарова говорила, что незаконно принимать такое решение, он сказал, история нам все спишет. У меня у самой в семье э, есть несколько людей среди моих друзей, которые сказали, Ин, ну не можем. Вот э, даже при том, что ты говоришь, что ты будешь э, голосовать за Ющенко, мы не можем за него голосовать, потому что у нас не поднимается рука из-за Тимошенко, там, еще из-за кого-то, еще из-за чего-то. А, и я знаю, что таких в Харькове очень много. Я еще раз вам хочу сказать, что делая этот выбор, я вас очень прошу, сделайте выбор главный, сделайте выбор между рабством и свободой. И еще, сделайте выбор между Белоруссией и, например, Чехией.
Если Янукович будет сейчас избран президентом Украины, то, в принципе, белорусский вариант для нас покажется райским.
Все же интересно, на что история спишет президенту Украины Леониду Кучме.
Вы знаете, здесь мне очень жаль, потому что на самом деле, если посмотреть на состояние страны и на состояние экономики, то, безусловно, этот президент был эффективен. И если смотреть на цифры, десять тысяч инфляции десять лет назад, а сейчас рост каждый год двенадцать-пятнадцать процентов, тогда купон, сегодня гривна, это совершенно разные вещи. Тогда падение экономики и разруха, сейчас подъем, то, в принципе, он бы мог отнести себя, и его история могла бы признать очень успешным президентом. Но есть вторая сторона, моральная. И сейчас, мне кажется, у президента осталась последняя йота надежды, которую дает как раз третий тур выборов. Он может сейчас проявить себя как настоящий президент, уходящий с гордой головой, и тогда история ему спишет все грехи, и имеющиеся, и не имеющиеся, и те, которым он, в которых он действительно грешен, и те, которые ему приписывают.
Олександр Олександрович Мороз у нас в гостях. Цікаво, Олександр Олександрович?
Цікаво. Я, я, я цей сюжет, до речі, не бачив.
Все абс...
І, певно, в мене виникають питання відносно аргументації, бо десять тисяч процентів інфляції ним вже були і організовані. Тому треба не відносити до якоїсь дивної сили, що це трапилося, а треба згадати і про декретотворення впродовж року, коли замість законів писалися декрети, і про розбазарювання чорноморського пароплавства, і багатьох інших об'єктів, про початок приватизації, і про початок аграрних псевдореформ, які на вчорашньому слуханні були продемонстрували результати сьогоднішні, коли втричі зменшується і обсяг споживання, можливості людей, і, і так далі, і так далі. Тому, ну, бачите, кожен робить висновки залежно від того, як він себе позиціонує перед людьми, я так розумію. Але треба все-таки опиратися на об'єктивну річ.
Це старий запис. Зараз Інна Германівна Богословська навпаки дуже хвалить Віктора Федоровича Януковича, а Віктор Федорович Янукович або е, влада чи Генеральна прокуратура, е, яку він, по суті, призначав і яку він через більшість в парламенті контролює, порушує справи проти Леоніда Кучми. А продовжимо ми розмову про це після презентації Олександра Олександровича Мороза.
Олександр Мороз, лідер соціалістичної партії та двічі екс-голова Верховної Ради, народився в селі Буда Таращанського району на Київщині. Саме в Таращанському лісі восени двотисячного знайшли тіло, яке й досі не поховане і, ймовірно, належить Георгію Гонгадзе. Освіта – Українська сільгоспакадемія та Вища партійна школа Це Ка Ка Пе У. З сімдесят шостого року Мороз на партійній роботі. У дев'яносто першому після заборони Компартії створює та очолює Соціалістичну партію України.
З дев'яностого до дві тисячі сьомого року незмінний депутат Верховної Ради. Двічі обирався спікером, тричі ставав бронзовим призером президентських перегонів дев'яносто четвертого, дев'яносто дев'ятого та дві тисячі четвертого років. У першому турі виборів дві тисячі десятого року посів лише дванадцяту сходинку, отримавши дев'яносто п'ять тисяч голосів та програвши навіть графі проти всіх. Причиною електорального розчарування Морозом став його альянс з партією регіонів та комуністами влітку дві тисячі шостого, коли лідер ес пе у перервав безкінечні переговори про парламентську коаліцію з БЮТ та Нашою Україною і об'єднався з їхніми політичними опонентами, регіоналами та комуністами. Як писали ЗМІ, подібний парламентський трансфер коштував партії регіонів близько трьохсот мільйонів доларів. Втім, сам Мороз заперечував факт зради, наголошуючи на тому, що таким чином відстоював національні інтереси країни. Після розпуску парламенту влітку дві тисячі сьомого партія Мороза не змогла пройти тривідсотковий бар'єр. Значну частину голосів розчарованих соціалістами підібрав блок Володимира Литвина. Мороз завжди вважався затятим ворогом Леоніда Кучми. Саме він у жовтні двотисячного у стінах Ради оприлюднив плівки майора Мельниченка. На них голос, схожий на голос Леоніда Кучми, віддавав команди голосу, схожому на голос міністра ем ве ес Юрія Кравченка, розправитися з журналістом Георгієм Гонгадзе, зняти з нього штани та віддати чеченцям. Це стало початком серйозної політичної кризи в країні. Мороз – прихильник соціально орієнтованої економіки, виступає за побудову Європи в Україні. Втім, не є фанатом активної євроінтеграції та вступу до НАТО, противник приватної власності на землю. Пише вірші, полюбляє шахи, рибалку, плавання та більярд. Одна з поезій Олександра Мороза стала текстом для пісні «Друзям» народної артистки України Алли Кудлай.
Олександре Олександровичу, ну, мені так шкода, бо ми вас запросили ще вчора, а вчора ввечері ви були на одному з інших каналів і багато цікавих речей розказали, яких ми б хотіли, може, почути вперше. Тому все ж таки ми поговоримо про цю справу. От у мене до вас таке запитання. Як ви вважаєте, от, е, ну, багато було думок, що це якась спецоперація, так? Майор Мельниченко, чому він Кучму записував? От ваша думка. Чи у вас, у вас є така якась?
Мені здається, що він багато разів сам давав відповідь на це запитання. Він записував тому, що, так як він пояснює, принаймні, що бачачи, що там творяться злочини, він вирішив фіксувати саме факт цих злочинів.
Mm.
Так це чи не, чи, чи не так, мені здається, в даному випадку відносно справи Гонгадзе значення немає. Мене цікавить тільки обставини цієї справи. А оскільки вони е, очевидні, і е, зараз ми в інформації е, чули про те, що голос схожий на голос президента, голос схожий на голос там інших посадовців. Так сьогодні прокуратура долучає як речовий доказ ці записи до справи. І абсолютно обґрунтовано, адже всі ці події, що відбулися, пов'язані вони були із убивством журналіста, вони джерело мають звідти, з кабінету. І саме тому, очевидно, сьогодні виникло питання і запитання виникло слідства до президента, оскільки з кого ж треба розпочинати.
А от були такі публікації, нібито ви знали про ці плівки ще за рік до того, як майор їх оприлюднив. Це правда чи ні?
Ні, ну це дурниці і немає ніякої навіть і потреби це коментувати.
Запитання з Фейсбуку до вас, Олександр Олегович, будь ласка. Ви, як промоутер плівок Мельниченка, можете зараз перерахувати поіменно всіх фігурантів, хто хоча б потенційно має шанси на проблеми з законом, якщо б ці записи ретельно вивчалися, і не тільки у зв'язку з вбивством Гонгадзе?
Справа в тому, що там дуже багато фігурантів є, ось які постійно велися записи, і це стосується не тільки, безперечно, справи Гонгадзе, але повертатися на десять і більше років назад, я гадаю, що це невдячна справа, тим паче, що багато хто із тих, хто вів би розслідування, певним, певною мірою сам причетний був би до тих розмов, до якихось обставин, і е, важко, е, важко гарантувати, що була би об'єктивна, був би об'єктивний розгляд цих справ, і потім, що він дає. А в даному випадку йдеться про злочин, злочин резонансний, про вбивство людини, про порушення прав людини. І е, такий злочин повинен каратися безперечно.
Давайте ми все ж таки коротко повернемося візуально в той час, подивимося короткий шматочок хроніки, а потім продовжимо розмову.
Будь ласка. Будь ласка, увага. Потім я дам відповіді на ваше запитання. І звук.
Мені товарищ по українській правді почему?
Вона й залишилась. Вони створюють проблему, а потім вроді як е, ідуть до людини, допомагають, а потім воно виходить, що людина стає залежною. І оце таким чином вони, значить, десь це, це великий спектакль на, на, на такій почві, я не знаю, мабуть, національний вони розігрували, і воно попадалося. Ну, це таке діло, скільки це не хитрило ж там воно завершиться. Значить, ну, оце, мабуть.
В зв'язку з тим, що далі йдуть матеріали по газетах Кременчуцькій газеті, по інших виданнях, по газеті «Грані», по окремих кореспондентах, інформація йде в міністра про те, як ця черга вибудовується.
Щодо особи та обставин зникнення журналіста. Під час виконання службових обов'язків, перебуваючи на службі в управлінні державної охорони України, випадково дізнався про наказ, відданий президентом України Кучмою Леонідом Леонідовичем.
Закрити українську редакцію тут в Україні.
Що оце, що тут робиться сьогодні, ви не маєте права. Не маєте права слухати по конкретним справам, не маєте права вимагати. Це поширюється не лише на депутата народного, а в цілому на Верховну Раду, де скажуть, що немає права і контролю над прокуратурою. Ви визвали сьогодні.
На встановлення особи потерпілого та розкриття цього злочину. Я розумію, що найбільше запитань виникає, як, як
Працівники апарату готові демонструвати плівку?
Юра, мы снимаем крупный экран все время.
Олександр Олександрович, чому саме зараз? Чому цього не сталося під час е, того, коли Віктор Ющенко був президентом України? Чому це сталося через рік, буквально після того, як Віктор Янукович був обраний президентом, зараз в цей час? Яка причина? Це незалежність слідства чи це політична воля чиясь?
Я вважаю, що тут є різні е, причини, але об'єктивно, виходячи із розслідування справи Пукача, на мій погляд, виникла потреба її завершити, її треба передавати до суду. Були дві спроби подати до суду з версією про те, що замовником і організатором цього злочину був Юрій Кравченко. Але це абсолютно безпідставна версія, тим паче, що записи свідчать про те, що він не хоче брався взагалі за виконання цих доручень. Тому е, е, і, і реакція суспільства абсолютно негативна до такого, бо всі розуміють, що це брехня. Спостерігаючи десять років за комедією, яка називалася «Слідство», люди хочуть в кінці кінців одержати відповідь на питання, так буде справедлива, справедливий розгляд цього питання чи ні. Тому слідство зобов'язане було, передаючи справу до суду по Пукачу, оцю частину замовлення і організація якимось чином пояснити. Адже всі нюанси, пов'язані із цією справою, і наслідки всі були, мали одне джерело – Кабінет президента України. І тому, очевидно, хазяїна цього кабінету і запросили.
Олександр Олександрович, якщо ми, тобто ви вважаєте, що політичних якихось причин для сьогоднішньої влади це робити не було, це просто так слідство відбувається?
Я вважаю, що наслідки політичні, якісь, скажімо так, проекції завжди є в будь-якій справі. І, можливо, тут щось і передбачається, але я якихось очевидних підстав для того не бачу. Немає такого розкладу політичних інтересів, який би вимагав ось таких ще доважок зробити.
Ось ви дивилися цю книжечку в перерві. Я не випадково її взяв. Це книжка «Обезголовлене вбивство журналіста Ярослава Кошіва». І е, тут є рубрика, яка стосувалася е, каналу С Т Б, на якому я працював. І тут сказано, там, і мені тоді квартиру підпалювали, і вбили у нас начальника Служби безпеки Олександра Дейнека. Тут є теж розшифровка, де е, ну, голос, як кажуть зараз, схожий на голос Кучма, а тепер, мабуть, можна казати Кучма, якщо прокуратура визнала ці плівки, хоча ми цього не знаємо, ми не бачили, ми лише чули.
Ні, так зам генеральний прокурор сказав, що долучено.
То е, добре, каже в розмові з Азаровим, який зараз є прем'єр-міністром, е, теперь же надо С Т Б забрать, отключить, они незаконно, да, сломались, каже Азаров. Кучма, сломались, они там столько гадостей сделали, і одного з власників С Т Б він каже, що його взагалі потрібно уничтожити однозначно. І, е, наскільки я знаю, він тоді переховувався в той час, коли це було сказано, і були спроби це зробити. Були багато інших фактів, як побиття Подольського, як е, багато інших дуже речей, які зафіксовані на цих плівках, як корупція, як незаконне підслуховування. На цих плівках мова йде про безліч злочинів.
І чи не вход прокуратура за нашим законом, якщо вона вже знає про ці злочини і визнала ці факти, по ідеї повинна почати всі їх розслідувати. Якщо ми кажемо, що в нас немає вибіркового законодавства, чи ні?
Логіка є в тому, що ви говорите, але треба мати на увазі часовий лаг десять і більше років. Те, що ви говорите, це має вже, мабуть, чи не дванадцять років відстані. Треба подивитися, як по законодавству, як це все має оцінюватися. Безперечно, принаймні, хоч би юридичні оцінки тому, що було потрібно було, бо я міг би ще багато деталей проводити. Наприклад, Криворізький теракт, так званий, ким він був інспірований, як організований, як він контролювався президентом і на що це було спрямоване. І все те, що пов'язане з убивством Гонгадзе, як продовження цієї ж версії, цієї історії. Але давайте ми спочатку дамо відповідь на це питання, а потім поставимо питання перед прокуратурою про інші справи.
Ну, тут не ми повинні їх ставити, тут сама прокуратура повинна була би цим зайнятися.
Ну, звичайно.
Там, до речі, і теперішній президент говорить про вибори в Донецьку, ми про це зараз згадували, там говорить дуже багато, і теперішній прем'єр-міністр дуже багато всього цікавого розказує. То як тоді бути? Оце там теж нібито термін, виб... термін часовий в цій справі про Кучму теж вибув. Ну, але давайте подивимося наступне питання з Фейсбуку. Будь ласка. Олександр Олександрович, спираючись тільки на факти, ви двадцять восьмого одинадцятого робите заяву про те, що Кучма і Кравченко являються прямими замовниками вбивства. Потім ви заявляєте в дві тисячі дев'ятому році по каналу один плюс один, що Кучма став жертвою маніпуляцій. Ви усвідомлюєте, що відкрили скриньку Пандори, на дні якої залишилася надія, надія матері, що вона таки поховає свого сина. А це дуже велике горе для людини – ховати свою дитину. Ви би зробили цей крок ще раз, якщо повернутися назад. По суті, ви використали цю справу проти Кучми на свою користь. У вас не болить за долю Гонгадзе? Ну, запитання в нас люди ставлять різні, тому ми всі їх...
Ну, я не буду зважати там на висновки, які зроблені в цьому запитанні, бо вони абсолютно безпідставні. Мені вчора, до речі, на іншому телеканалі це питання повторили. Я і назвали приводи, і цифри, там, що такі, такі, а то потім стала більша підтримка. Навпаки, до справи Гонгадзе підтримка фракції була більша, ніж після. І я не зв'язую ці речі ніяким чином.
Ну, тут автор має на увазі, що, що спочатку ви звинувачували самого Кучму, а потім сказали, що він все ж таки жертвою маніпуляцій.
Абсолютно. Вся справа в тому, що на час, коли я оприлюднював записи, у мене цілком були підстави говорити про те, що я сказав на трибуні двадцять восьмого числа, і я хотів би уявити автора цього запитання на трибуні або інших, кому пропонувалося те зробити. А У два роки з лишнім тому, да, в дві тисячі восьмому році, я сказав про те, що немає прямих доказів того, що він давав команду вбити Гонгадзе.
У дві тисячі восьмому році, так. Це правда, бо якщо ми подивимося навіть на ті цитати, то він каже, що вивезти в Грузію, він не каже вбийте його і відріжте голову, правда?
Так. Тому, тому це... Там, там між тим, що я говорив у дві тисячному році, і тим, що говорив у восьмому році, немає протиріччя ніякого. Просто це що обставина, яка стосується безпосередньо самого тодішнього президента. Більше того, тут же пропускається той момент, що я говорив, що його риси характеру були використані для того, щоб, очевидно, комусь звести рахунки з Григорієм Гонгадзе.
А кому?
Це дуже схоже на те.
Ну, уявіть собі, Григорій Гонгадзе, журналіст відомий, він вів передачі на телебаченні, але все ж таки журналіст на, в інтернеті. Інтернет і зараз в нас не так багато людей читає, хоча значно більше, ніж тоді. А тоді це взагалі було дуже небагато. Він починав цікавий перспективний проект, але хто б міг зводити з ним рахунки через самого президента і з якою метою?
Ну, очевидно, слідство на це дасть відповідь. Треба, треба уважно послухати розмови в кабінеті президента, і там е, можна знайти, е, скажімо, ниточку до цієї відповіді.
Ви думаєте, так?
Так само, як і відповідь на питання, чому е, убитого журналіста тіло його привозять до мене в округ. Е, це потрібно було е, цьому ж генералу Пукачу. Навіщо? Він не знав і, і взагалі далекий був взагалі від цього світу, від журналістів і так далі. Він знав, що він ризикує, бо це ж можна, можна було десь прогоріти на цій справі. А я пояснення давав ще, випустивши брошуру на початку дві тисячі першого року, я в новорічну ніч написав цю річ, про те, що готувалося розпуск парламенту незаконний і вибори весною дві тисячі першого року. І треба було на окрузі, де, куди я їздив до друзів, додому, на зустріч з виборцями, треба було знайти під час виборчої кампанії тіло вбитого журналіста. І вже із екрану телебачення задавали запитання, це ж у вас в окрузі знайшли, Олександр Олександровичу, був такий журналіст, ви знаєте. Так я е, хотів би, щоб слідство і на це питання дало відповідь. Чому так було? Бо те, що я сказав десять років тому у цій роботі, воно сьогодні підтверджується буква в букву.
Ну, а як ви самі вважаєте? Це, ви знаєте, от я зараз, коли перечитую ці записи, тоді я якось зовсім інакше на них дивився, тому що вони здавалися мені такими трошки абсурдними, бо мені здавалося, що люди, які займають такі високі державні посади, повинні розуміти, що е, навіть найкращий журналіст не становить для них загрозу. А там багато йшлося і про інших журналістів теж, і про Ляшка, до речі, йшлося, і про Єльцова, наскільки я пам'ятаю, про багатьох інших журналістів.
Я знаю.
Ну, смішно подумати, що ці люди, е, як будь-хто з нас, з нашої професії, становить таку велику загрозу для президента. Але перші особи держави так багато про це говорять. Ну, зараз на це дивишся і думаєш, ну, мабуть, дійсно їх це турбувало, мабуть, дійсно вони собі таким чином цей світ уявляли. Е, абсурдно. А...
Ви знаєте, там є багато дивних речей справді. І от я ще тоді говорив, що кабінети прем'єр-міністра, президента, голови парламенту, інших посадовців високого рівня, треба всі розмови записувати. Всі, то тоді хоч би кожен думав про те, чим ти займаєшся. Якщо ти тратиш на такі речі дорогоцінний державний час, будучи на такій посаді, то, очевидно, виникає питання, чи ти відповідаєш цій посаді.
У мене, знаєте, яке виникає питання? От е, я знову ж таки читав цю книжку і читав заяви Георгія про стеження за ним і відповідь Генеральної прокуратури. Так от відповідь Генпрокуратури, яку вони мені зараз давали, у зв'язку зі стеженням СБУшників за мною, яке ми зафіксували на плівку, майже слово в слово повторюють ті відповіді, які вони давали Георгію. Те, що відбувається, те, що тоді відбувалося зараз з С Т Б, зараз майже слово в слово відбувається те саме з нами. І тому мені дивно, чому ті люди, які, умовно кажучи, роблять за великим рахунком те саме, раптом наважуються порушити справу про Кучму. І як вони будуть продовжувати це робити, якщо вони Кучму засудять?
У нас з Георгієм була розмова, це було літо, літо двотисячного року, і, а він інколи звертався за допомогою, бо там були сутужності з газетою, з цим проєктом по інтернету. І я мав інформацію від знайомих, які в службах працювали, про те, що слідство, ну, за ним йде стеження. Він каже, що робить? Я сам бачу, що так є. Я кажу, тут єдиний вихід, треба обнародувати цю справу. Офіційно звертайся в прокуратуру і побачимо, яка буде реакція. От ви бачили реакцію, а потім, що цікаво, що на плівках ми згодом знайшли реакцію в розмові із президентом на ці речі.
Як ви думаєте, ця справа закінчиться? Яке у вас відчуття?
Я не знаю, зараз не можу навіть зробити прогноз, тому що дуже багато туману було зроблено за десять років і спроб обілити цю справу, сказати, що це, знаєте, зарубіжні якісь служби. Ну, дурниця ж величезна, це настільки всім зрозуміло. І от е, суспільство спостерігає за цією справою вже впродовж десяти років і тепер дивиться, а ну як же воно закінчиться, що ще виконуть, якого коника виконуть. І от мені здається, що відповідальність за авторитет влади і тих структур, які представляють сьогодні і прокуратура, і суд, і, безперечно, і керівник держави, буде спонукати все-таки розставити юридичні точки, які хоч би приблизно відповідають потребі самої справи, випливають із самої справи.
Дякую, Олександр Іванович, що ви сьогодні до нас завітали. Олександр Мороз був сьогодні в нас в гостях. Ми говорили про справу, порушену проти Леоніда Кучми. Після рекламної паузи Марія Матіос, відома українська письменниця, продовжить розмову з нами про сьогодення України.